У такий гарний весняний день я одягнула вишиванку, яку вишила мені моя мама своїми руками, коли мені виповнилось 15 років. Це мій оберіг. Він оберігав мене від горя, від лиха, від хвороб. Нехай у кожного з вас буде вишиванка, оберіг, який вишила мама вам своїми руками. І нехай він приносить завжди вам її любов, тепло, оберігає вас, вашу родину.
Вітаю з Днем вишиванки! Історія Батьківщини – це наше майбутнє, і ми будемо її захищати.
Хай усі навколо день новий зустрічають, хай співають гучно радісних пісень, бо сьогодні свято, українці знають, і весело святкують вишиванки день.
З Днем вишиванки! Ми вільні, сильні та незламні.
Вітаю з важливим українським святом – Днем вишиванки. У цей день важливо згадати про наше коріння, адже український народ сильний, незламний і має прекрасні традиції. Давайте їх продовжувати та розвивати.
Вітаю з Днем вишиванки! Нехай рідна українська вишиванка щодня оберігає вас і благословляє на щасливе життя.
Вітаю всіх з Днем вишиванки і бажаю всім цього року успіху. Передаю естафету наступному.
Вітаю вас із Днем вишиванки! Бажаю вам щастя та міцного здоров'я. Нехай рідна земля захищає та охороняє від всіляких бід та неприємностей, а головне – надає сил та натхнення на нові досягнення. Бажаю вам завжди залишатися міцними, сильними та чудовими.
У День вишиванки хочу вам побажати миру і злагоди у ваших будинках і серцях.
У вишиванці в свята й будні моя Вкраїна хай цвіте. Тут мудрі і веселі люди, таких немає більш ніде. Гуцули, бойки, подоляни і відчайдушні козаки, поважні гречні галичани, мої ви любі земляки.
Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні. Волинь, Покуття, Чорне море, усі під небом ми одним. Дунай, Дніпро, Бескиди, гори, бо Україна — це наш дім. Дзвенять піснями буковинці, до Запоріжжя йде луна. Одна родина українці, це наша рідна сторона. Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля.